Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от невеличкий огляд нашого складу. Що ми маємо? Маємо капоти, це виробництво Ukraine, фарбовані червоні, вісім з половиною коштує, і фарбовані сині, також вісім з половиною коштує. Є нефарбований капот, вісім триста, також виробництво Ukraine. Так, потім, що ми ще маємо? Маємо скло до великої кабіни, до малої кабіни. Переднє, заднє скло, бокові вікна, безрамочні вікна. І вони старого нового зразку. Тобто, якщо у вас стоять рамки, там вони погнили, можете перейти на безрамочні вікна. Тобто вони там за розмірами відрізняються від е, тих, що ставлять з заводу. Ну, можна перенести, ну, тобто це в будь-якому разі вам дешевше стане, ніж замінювати рамку. Так, що ми ще маємо? Маємо розподільники на будь-який смак майже. Є оригінальні сімдесяті розподільники по дев'ятнадцять тисяч. Є сімдесяті виробництва Гідросила по сімнадцять з половиною тисяч. Так, є за п'ятнадцять тисяч. Це то, що там от, сімнадцять з половиною гідросила, він працює з регулятором глибини воронки. За п'ятнадцять тисяч він працює без регулятора глибини воронки. Також вісімдесяті розподільники оригінальні білорусівські по, по чотирнадцять з половиною і гідросила одинадцять з половиною. Є Китай. От у нас сила, такий бренд. Це Китай, сім тисяч гривень, це вісімдесятий знову ж таки. Болгарські розподільники двохсекційні, трьохсекційні, з плаваючими, з цими трьома плаваючими, з двома плаваючими. От ви бачите, да? Там, де плаваюче положено, там от подовжені такі. От. Штуцери до цих болгарських маємо. Отакі от шайбочки під гідравліку. Дзеркала в асортименті також у нас є. Вентилятори охолодження на шість, на вісім, на одинадцять лопастей маємо і таке інше. Друзі, якщо комусь щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, на все добре.